Доброго дня, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття. Дітки, до нас на заняття завітала дівчинка Маринка разом зі своєю лялькою Катрусею. Дівчинка Маринка хоче подарувати своїй ляльці Катрусі прикрасу. А яку саме, ви здогадаєтесь, коли прослухаєте про неї загадку. Я на шиї виблискую, з безліч намистинок складене і красою всіх вражає. Що це, дітки? Здогадалися, про що йде мова в цій загадці? Так, ну звичайно, що це намисто. Погляньте, яке воно гарне та красиве. Намисто – це прикраса, яку вдягали зазвичай на свята жінки та дівчата. Намисто може бути прикрашене різноманітним орнаментом. Воно буває різних кольорів та форм. Тож, напевно, дітки, ви здогадалися, що ми сьогодні з вами спробуємо зліпити намисто для ляльки Катрусі, але спочатку давайте уважно розглянемо його. Намисто складається з намистинок, які надіті на ниточку. А ще в намиста є застібка. Ось отаке намисто, дітки, ми з вами сьогодні спробуємо зліпити, а для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу з намальованою на ньому ниточкою. Нехай вам допоможуть, дітки, в цьому ваші матусі, кольоровий пластилін, дощечка для ліплення та ваші вправні ручки. То що ж, дітки, починаємо працювати. Беремо пластилін рожевого кольору, а ви можете використати будь-який інший колір. Відщіпуємо від нього багато невеличких шматочків. Коловими рухами рук скочуємо багато кульок. Це будуть наші майбутні намистинки. Беремо пластилін фіолетового кольору, а ви можете використати інший колір. Так само відщіпуємо багато невеличких шматочків. Коловими рухами рук скочуємо багато кульок. Беремо намистинку рожевого кольору та притискаємо її пальчиком до ниточки. Далі беремо намистинку фіолетового кольору та притискаємо її пальчиком. А далі, дітки, притискаємо пальчиком намистинки так, як показано на зразку, чергуючи намистинку фіолетового та рожевого кольору. Ось отаке намисто у нас утворюється. Залишилось додати нам ще й застібку. Беремо пластилін жовтого кольору. Прямими рухами рук розкочуємо невеличкий стовпчик. Це буде наша застібка.
Пальчиками між намистинками ми притискаємо застібку. Ось отаке намисто, дітки, утворилося у мене. Сподіваюся, дітки, що сподобалося разом зі мною ліпити намисто для ляльки Катрусі. Я буду чекати на фото ваших робіт. Дівчинка Маринка дуже задоволена. На цьому, діточки, наше заняття закінчилось. Тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята.